Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Костя Грубич, якого ви всі любите, який досліджує крафтовий бізнес України. Сьогодні він переїхав з правого берега Дніпра на лівий, і точніше в Переяслів. Зовсім недалеко від Києва, всього 95 кілометрів.
І тут він завітає в Переяславі до свого вже давнього знайомого підприємця, який багато років поєднує і підприємництво, це такі етноресторани з українською кухнею, і надає зоотерапевтичну реабілітацію усім, хто цього потребує.
Угу.
А зараз це питання надзвичайно актуальне.
Так, от в чому особливості, яка це реабілітація, як відбувається, як багато людей вже приймали. Зараз з нами на прямому зв'язку якраз Костя. Все у нього розпитаємо, все подивимось. Костя, привіт, ми вже вас бачимо. Доброго ранку.
Ой, добре, що бачите. Доброго ранку. У нас сьогодні, до речі, технічні новинки. Я буду як трішечки блогер з телефона. І ось пан Андрій запустив лужка. От рук не вистачає, переключаю, щоб вам показати цю красоту, красу навколишню. О, ви бачите, оце називається річка Трубіж. І тут на конях зараз реабілітується Іван, він захисник. Ось тут хлопчик маленький з проблемами ДЦП, він тут виріс в цьому дворі. І ми ось лужок нас везе, ми зараз зупиняємося, сходимо на землю. Пане Андрію.
Держи коняку.
Так.
Підійди, Рома, підійди.
Держіть коняку. Ліля, держіть, будь ласка, картинку. О, так, все. Ефір має йти в будь-яких умовах. Зараз Андрій Йосипович підійде до мене і ми продовжимо нашу розмову. Він познайомить, хто тут на лузі пасеться, вигулюється, тому що йде процес.
Я допомагаю, основна моя зараз робота і місію я для себе визначив, це допомога військовим, які вертаються трьохсоті з війни. І потім після, і не трьохсоті.
Тобто я так розумію, що ви як підприємець, як крафтовик, ви трішечки не трішечки, а серйозно трансформувалися під час Великої війни в благодійника фактично.
Ну, воно так і було раніше, якщо ви пам'ятаєте, то <clears throat> в мене донька з ДЦП, тому я для неї купив першу конячку ще 14 років назад.
Підійдемо.
І з тих пір я намагався допомагати дітям. Ілюшечка, стій, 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 стой, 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 стой.
Це ви мама Іллі, так?
Так.
Як вам допомагає цей зоотерапевтичний центр?
Да, ми тут практично виросли і продовжуємо ходити, і будемо ходити, відвідувати дитині. Дуже подобається.
Веди, веди, Ілюша.
І він задоволений.
А як звати цього коника?
Ілюша.
Ілюша. А сина як звати?
Дарій.
Дарій. Боже, яке ім'я гарне.
Дуже гарно, так.
Хай росте, щоб в нього було менше проблем.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дякую.
А де наші воїни?
Ось, ось, хлопчики.
Бажаю здоров'я!
Вітаю.
Іване, я знаю, що ви зараз в госпіталі тут, в Переяславі.
Так.
Я не розпитую, з яких позицій що сталося. Зрозуміло, що якщо в госпіталі, то є поранення. А що ви тут отримуєте?
Емоційно і психологічно відпочиваю. Коні привітні, подобається. Подобається. Звірі привітні. Так.
Дай Боже, до перемоги.
Звірі учать людей людяності. Вони в мене дуже добрі. Дуже.
Але ж це не всі звірі, пішли подивимося.
Вони всі пішли, так. Вони чи то кінь, чи то віл, нам Віктор Андрійович Ющенко волів подарував. От. Вони <clears throat> дуже добрі, дуже їх можна погладити, покататися на одному із них. А це ось лужок. Ану, дивіться. А.
Це що, цукерка чи що?
Цукерка, так. Да. Він і
Дякую, що привіз нас на локацію таку. Заходимо.
це ось
Тут покажіть українську сіру. Це унікальні. Колись це була найкраща корова в Європі.
це українське. Ось. Так. Ось волики. Це Марточка і Захар. Захарчик, на, мій хороший. На, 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 мій хороший.
В чому унікальність цієї породи?
Ну, зараз їх вже майже немає на Україні. От, а раніше це були самі робочі тваринки, вони допомагали людям великі вантажі тяжкі возити. От.
Ми показували сюжет про Тарнавського, про ветеринара. І він теж хоче відродити взагалі цю породу, щоб вона стала масовою.
Зараз в даному випадку тут вони в мене вже 3 роки, то вони дають емоції, позитивні емоції. Вони добрі, вони потужні, великі, але вони добрі. Оце саме головне.
Йосипович, давайте покажемо водовоза.
Ваговоза.
А, ваговоза.
Ваговоза. Це гномчик. От.
Оце гномчик?
Його звати гном, так.
Подивіться, гномчик.
<laughs> Да.
Ну.
Це гном.
А подивіться, які ноги у нього.
Ілюша, да. Це гном. Він теж дуже добрий, на ньому теж також катаються верхи.
І дивіться, у нас залишається ще 1,5 хвилинки, тут ще є Кролі, кури.
Дикі свині, військи, овечки, це ось якраз так співпало. Це не тому, що ви приїхали, а так співпало, що ось людині ми дуже співпрацюємо з місцевим
А ви хто?
Да.
соціальним центром.
Катерина Єрема, Центр надання соціальних послуг та соціальної інтеграції міста Переяслава. З Андрієм Йосиповичем ми співпрацюємо вже дуже багато років. Він забезпечує технічні засоби реабілітації для нашої громади, для потреб нашої громади.
Тобто ці милиці, вони зараз поїдуть куди?
Так, вони поїдуть в нашу організацію і будуть забезпечуватися клієнти нашого відділення, які звертаються, жителі нашої громади, по технічних засобах реабілітації. Ми дуже дякуємо.
На жаль, це зараз дуже актуально.
Да, це зараз дуже актуально,
Я
Багато людей
так.
дуже багато їм поставив і колясок, і багато.
з такими пораненнями. І там зараз вантажиться машина з гуманітарною допомогою.
То грузиться одежа, то грузиться зараз піде на передову
Покажіть, будь ласка.
для військових медичне обладнання, медичні всякі витратні матеріали, от, побутова хімія.
Знаєте, Андрій Йосипович, я вам теж хочу, хай хоч дрібничка, але трішечки приємне зробити.
Так.
Отам у мене є подарунки від вчорашніх підприємців з Білої Церкви. Вони вам передали таку тарілку, ось біжу, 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 тому що все ж живу. Дивіться, що. Тарілочка вітражна ось така.
Супер, супер.
І ось такі ляльки-мотанки, вони обереги.
О, цей раз в моєму стилі.
Це якраз, щоб і біля донечки покладете, щоб їй теж було легше.
Так. Чудово.
От. Ну і від вас вола не подолаю, чи ви не віддасте вола?
Дуже. Ні, це мої друзі, це члени родини. Вони величезну користь принесуть для держави, для хлопців.
Що ви передасте наступному підприємцю?
Домашню закатку. Так.
Оці всі банки, це ж мені важко буде вести багато.
Да. Ну,
Я скільки візьму?
скільки довезете, так.
Скільки довезете? Добре. От
Але я передаю щирість свою, я передаю бажання перемоги як можна скорішої. От я передаю свої найкращі побажання всім тим, хто постраждав від цієї війни. От, що вони пережили, змирилися з невідворотнім і жили насичено, наповнено, щоб ми як і саме...
ви настільки щирі, знаєте, якби від вас можна павербенки заряджати.
<laughs> Спасибі.
От моя душа заряджена.
Спасибі, спасибі.
Все, дякую вам дуже.
Мене тваринки заряджають людей, оце саме головне. Вони учать людей людяності. От, вони дають можливість дітям проявити доброту, великодушність, тому тоді добрішими виростатимуть. Нам всім подобається бути добрими. Я даю людям добро. Я працюю в одному із госпіталів, і в усі госпіталя я їжджу цими конячками, спеціально облаштована машина. От, і я бачу, як мужики, здорові мужики плачуть від задоволення, від емоцій, які їм дається конячка.
Пожалійте мене, тому що я теж зараз розплачуся, а ще треба далі працювати.
<laughs> Я всіх запрошую. Всіх запрошую.
Ось такий заряд добра з Переяслава від Андрія Черновського всій Україні.
Можна я вас обніму? Так,
Дякуємо, Костя, дякую.
Можна.
по-братерськи.
Нехай
Фантастика.
Нас влада підтримує місцева, депутати підтримують.
множиться, щоб такі ж саме відгуки.
Все дуже добре. Я радий, що зараз така є співпраця з державою,
Дякуємо тобі, Костя, за неймовірних людей. І дякую тобі, що ти знайомиш нас з такими українцями, які дають максимум тепла, любові і турботи.
соціальну роботу ми робимо, вона мені вдається.
Підтримуйте, ходіть з дітьми, розповідайте. Це найкраще, що може бути.